Українці у світовому мистецтві. Івано-Франківський драмтеатр відкрив перший в Україні Шекспірівський фестиваль. Упродовж тижня актори з нашої держави, а ще Польщі, Молдови та Італії нестимуть творчість Шекспіра у світ. Український поет Юрій Андрухович зазначає, творчість англійського драматурга – мистецтво, яке пізнати може не кожна культура.
Шекспір це якийсь такий поет на всі часи, так? Це людина, яка без перебільшення створювала цілі світи. І Шекспір дається лише розвинутим, рафінованим культурам. Я маю на увазі перекласти Шекспіра для того, щоб його зрозуміти, і для того, щоб він звучав, і щоб він впливав, як і 400 років тому, на людей. Це мусить бути якась адекватність цьому.
Відвідав культурну подію і надзвичайний та повноважний посол Великобританії в Україні Мартін Гарріс. Каже, підтримувати українську культуру надзвичайно важливо.
По-перше, мені дуже приємно, що ми маємо цей шанс поділитися нашим культуром з українською аудиторією. Але я знаю, що Шекспір – це не тільки наш, тому що він всесвітній автор. І я думаю, що цей фестиваль – це свідчить про те, що українська культура живе, розвивається дуже активно. І ми хотіли би підтримувати розвиток української культури.
Міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вважає, що проведення Шекспірівського фестивалю у Франківському драмтеатрі – важлива подія для міста.
Все-таки наш театр досить популярний в цілій Україні, і він достатньо має хорошу, хорошу пресу за кордоном. І тому дуже важливо, щоб такі події відбувалися навіть в умовах війни. Ну і запрошуємо відвідати, протягом тижня будуть різні вистави, різні події для того, щоб взяти участь в цьому фестивалі. Шекспір завжди є актуальним у всі епохи, тому вірю в те, що франківцям дуже сподобається і гостям, тому що вперше в часі війни така велика делегація приїхала до Івано-Франківська.
Шекспірівський фестиваль триватиме з 17 по 23 червня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».